Автопілот – це друг чи ворог водія? Ну, як на мене, це лише помічник. Ви, напевно, бачили дуже багато відео, де хтось там їде, не торкається ні педалі, і не руля, і все нормально, машина сама рулить, підрулюють. Але це вся історія недовго. І розумійте, що в основі цієї історії лежить ваше життя. І якщо ви готові довіритися всліпу отак от цьому роботу, який ще трохи безмозглий, і він не розуміє, де перехрестя, він не розуміє клумби, він не розуміє ще дуже багато чого. Так, на прямій дорозі це іноді класний помічник. Упало у вас щось, можна наклонитися, взяти, і навіть на високих швидкостях машина трошки десь підрулює. Це ідея дуже класна. Але повністю йому доручать зараз своє життя, ну, особисто я б не став, тому що я пробував дуже багато автопілотів. І сказати з точною долею ймовірності, що є зараз той, що надійний, немає його.